Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би розповісти вам більше про меню і функціонал радіостанції BAOFENG K п'ять плюс. Радіостанція, в принципі, склала про себе непогане враження. Звичайно, що вона зірок з неба не хватає, як то говориться. Але це радіостанція бюджетного типу, тому, в принципі, е- там і потужність досить непогана, ну, більша повищена, і цей. Плюс ще є в нас, виходить, чутливість непогана. Ну, тобто, авіа можна слухати і так. Ну, досить-досить непогано. Давайте ми ще раз її розглянемо, цю радіостанцію. Е, її органи управління. Тут у нас є дві програмовані кнопочки. Кнопочка P T T пластмасова така, але досить приємна на дотик. Резинова клавіатура з винесеним функціоналом на клавіші. Досить непоганий такий пластик. Ну що ж, давайте перейдемо до її менюшки.
Welcome. Frequency mode.
Кольоровий дисплей. Гарна розбірливість. Це в нас кнопочка перемикає з канального на частотний режим.
Channel mode. Frequency mode. Channel mode.
Це в нас кнопочка А Б перемикає з верхнього на нижній канал. Так якби вибираємо верхній чи нижній активний. Тут у нас можна бенди перемикати, якщо це буде щось вона не хоче працювати, ну то менше з тим. Блокування клавіатури,
Lock. Unlock.
розблокування. Що ж, давайте перейдемо до менюшки.
Menu.
Тут є кнопочка Exit, навігаційні кнопки. Перший пункт це у нас, ну тобто нульовий, S Q L,
Squelch.
тобто рівень шумодава від одинички до дев'яти. Вибираємо кнопочкою меню, виходимо кнопочкою Exit. Step – це у нас крок від двох з половиною до п'ятдесяти кілогерц можна вибрати.
Frequency step.
T X P потужність максимальна, high, middle середня і low, low мінімальна.
Power.
Режим енергозбереження, Save Mode, тобто е, маємо тут різні так само, і можна виключити його, можна одна четверта, одна друга і одна перша.
Save mode.
Ну, одна перша стоїть по заводу, нехай так і буде. Vox у нас зараз бачимо виключений. Це функція, яка в нас е, та якби виводить радіостанцію на передачу.
не включаючи кнопочки P T T. Тобто ми можемо голосом говорити, радіостанція буде розпізнавати голос і буде включатися на передачу.
Menu.
Тут є різні від одинички до дев'яти рівні воксу, тобто рівень чутливості воксу.
V O X.
V N – ширина каналу, є широкий wide і narrow вузький.
Channel bandwidth.
Підсвітка. Давайте включимо більше.
Confirm. Menu.
Підсвіточка A B R. Можна просто включити завжди і від п'яти до двадцяти секунд. Слідкування за двома каналами T D R.
Dual standby. Confirm.
Давайте включимо.
Menu.
Beep включити або виключити. Q Y T. Це у нас функція, яка у нас е, так якби включається. І тут бачимо, можемо вибрати час.
Transmit over time.
Максимальний, зараз скажу скільки. Максимальний сто вісімдесят, тобто три хвилини. Нажавши кнопочку P T T, ми будемо безперервно говорити до тих пір, поки не вийде в нас у цей час, що ми тут зазначимо. R C T S S, субтона на прийом. Ще одні субтона, R D C S S на прийом, субтона на передачу T C T S S і T D C S S, так само субтона на передачу. Сканувати можемо так само субтона чотирнадцятий пункт. Сканувати D C S в кодах. Режим збереження. Голос можемо включити або виключити. Давайте виключимо його.
Confirm.
Мови англійська або китайська. D T M F, S-код, реверс включити або виключити, P T T I D. Далі ми можемо зазначати, що ми хочемо, щоб відображалося в нас в верхньому каналі M D F A. Це може бути ім'я, частота або номер каналу. M D F B так само можемо зазначити. Busy Channel Off або On, включити або виключити. B C L це означає, що якщо ми будемо виходити на передачу на зайнятому якомусь каналі, то нам радіостанція буде показувати, що канал зайнятий. І бачимо, ми включили е, слідження за двома каналами. У нас вийшла тут така буква, буква D появилася, що означає, що ми слідкуємо за двома каналами одночасно. Автоблокування може бути виключене і максимально п'ятнадцять секунд. Ну, хай буде виключено. S F T D, репітерні функції. Це, виходить, в нас функція здвигу. Ми можемо вибирати здвиг в плюсову або мінусову сторону, тобто вперед або назад, на задану нами кількість мегагерц.
Offset, оце якраз ми тут задаємо кількість мегагерц, наскільки ми хочемо, щоб був здвинутий наш репітер. Memory Channel, зберігання каналів, Delete Channel, видалення каналів. Далі ми вибираємо, що тут буде передаватися в нас при нажиманні. S T E, репітерна функція, репітер. Так само Roger виключити або включити. То на тон можемо вибрати від тисячі до двох тисяч, до двох тисяч ста. Меню Exit Time. Ну, давайте виберемо трошки довше. Хай буде двадцять секунд. Максимально можна поставити зараз. Зараз глянемо, скільки максимально. Від п'яти до шістдесяти секунд можна виставити. Vox Delay — це затримка Vox. Так само можна вибрати. Це в нас Power on Message. Це ми будемо вибирати, що в нас буде відображатися при включенні радіостанції. Я, напевно, виберу вольтаж. Можна вибрати або лого, або вольтаж. Voice Priority. Reset. Можемо скидувати функціонал або V F O, або всього повністю. Stopwatch. Не знаю, правда, що це за функція, вона включена. І більше ми нічого не можемо вибрати. Scrambler. Скільки в нас є варіантів скремблера? Три. Версія нашої прошивки. Нагадаю, що я її не прошивав. Тому, в принципі, як є, так є. І далі все йде по кругу. Так само у нас є, як бачимо, тут е, функції винесені на клавіші. Тобто ми можемо мати швидкий доступ до деяких, деяких функцій. Наприклад, меню і одиничка. Ми йдемо зразу, бачимо, до кроку. Меню двійка до потужності, меню трійка, режим енергозбереження, меню четвірка Vox, меню п'ять ширина каналу Wide або Narrow, меню шість підсвітка, ну, кількість підсвітки, тобто час, меню сім слідкування за двома каналами, меню вісім Beep, включити або виключити, меню дев'ять T O Y T. Нажавши на цю кнопочку, включається радіостанція. Можемо переміщатися, як бачимо. Включу вам для прикладу.
Напевно, ти скажеш, певно, ти знаєш, просто дарма ти не обіцяв.
Ну, отак от працює радіо. Нажавши ще раз, виключаємо. При довгому нажиманні включається в нас ліхтарик. Мерехтіння. Далі на цій кнопочці в нас просто включення ліхтарика без мерехтіння при короткому нажиманні. Ну, це все стандартні. Ми це все можемо ще раз нажавши. Ага. І при довгому нажиманні це у нас відкривається шумодав. Якось так, як бачимо, в принципі, радіостанція своїх грошей, в принципі, вартує. Щоб сказати, щоб я її радив чи не радив до покупки, ну це вже дивіться самі. В принципі, як для бюджетного сегменту такого досить. Е- за хорошу потужність, за непогану, в принципі, чутливість, можна, в принципі, придбати. А так, в принципі, дякую, що дивилися відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.